And um, I'm really impressed by the resilience and the, and the, the creativity to address the issues.
І я дійсно вражений стійкістю та творчим підходом до розв'язання проблем.
That's why the risk of system collapse is also there.
Ризик колапсу системи також існує. Ми знаємо, що Україна є однією з найсильніших країн у світі, коли йдеться про інформаційні технології.
Ukraine is one of the most strongest country when it comes to information technology. I mean, as a European citizen, I'm very happy.
Я маю на увазі, як європейський громадянин, я дуже вражений.
Розпочнімо з більш загального питання. Як зміни клімату вплинули на ситуацію з водопостачанням в Україні?
На жаль, Україна перебуває у стані великої війни, але водночас лишається країною вразливою до кліматичних змін.
Climate change, unfortunately, Ukraine is facing a big war, but also is a very vulnerable country to climate changes. There are very serious reports uh, showing the issues of underground and surface water con contamination, mainly with chemicals, uh, thirty or forty times above their permissible levels.
Є дуже серйозні звіти, які свідчать про проблеми забруднення підземних і поверхневих вод, здебільшого хімікатами. І ці забруднення у тридцять або сорок разів перевищують допустимі рівні. Також є дуже серйозний звіт, який показує, що якщо такі тенденції збережуться, то з дві тисячі п'ятдесятого року Україні, можливо, доведеться імпортувати воду.
Very serious report showing that uh, if the patterns continue, Ukraine may need to import water by twenty fifty. As you know, the country is going through uh, floods uh, when comes the, the, the rain at the beginning of the rainy season, more and more regularly.
Як ви знаєте та можете бачити, коли дощів на початку сезону дедалі більше, країна переживає повені.
We can see the winters are less and less cool, uh, warmer than usual.
Ми помічаємо, що зими стають дедалі менш прохолодними, теплішими, ніж зазвичай.
So unfortunately, uh, beyond the war, there is this big aspect of, of climate changes and a lot of changes which need to continue to happen.
Тож, на жаль, окрім війни, існує великий аспект кліматичних змін і багато змін, які будуть відбуватися у майбутньому.
For instance, when you look at solid waste situation, uh, only less than one percent of waste are sorted and less than two percent of waste are recycled.
Наприклад, якщо поглянути на ситуацію з твердими побутовими відходами, то лише менше ніж один відсоток відходів сортується і менше ніж два відсотки відходів переробляються.
So for now, they are in a, they are put in a dump site.
Наразі відходи потрапляють на звалище, що неприпустимо.
That's just one example. And um, some of the regions, particularly the south and the east and Donbass, are uh, prone to droughts more and more and to water stress, so impacting uh, human life, but also agriculture.
І це лише один приклад. Деякі регіони, особливо південь та схід, схильні до посух, які дедалі більше призводять до водного стресу, що впливає на життя і здоров'я людей, а також на сільське господарство.
And uh, so these are the, some of the challenges that uh, Ukraine is, is, is facing and will continue to face.
Це лише деякі виклики, з якими стикається і буде стикатися Україна.
Ви вже дещо згадали про це, дозвольте поговорити більш детально. Як повномасштабне вторгнення Росії в Україну вплинуло на ситуацію з водопостачанням?
We all heard about the Kakhovka Dam destruction, leaving one million people without water upstream of the dam, but also two hundred thousand people downstream of the dam because of flooding, and that's a massive impact.
Ми всі чули про руйнування дамби Каховської ГЕС, внаслідок чого мільйон людей залишилися без води вище за течією, а також понад двісті тисяч людей постраждали через затоплення нижче за течією від дамби. Це величезна шкода, але йдеться не тільки про дамбу.
But it's not the only dam. There are many other attacks. There were attacks in Kakhovka Dam uh, previously, also the dam near Kryvyi Rih city that we supported for, for, for repairs.
Було багато інших жахливих нападів. Атаки на Каховську ГЕС були і раніше, так само як і на дамбу біля міста Кривий Ріг, яку ми допомагали ремонтувати. У них є великий запас міцності, але постійні атаки дійсно збільшують ризик колапсу застарілих систем водопостачання та водовідведення країни.
So there is a very strong resilience, but it's really bringing, pushing uh, the old systems, the old water and sanitation systems of the country closer to the risk of, of collapse. Particularly if you look at the water resources, the before and after the war is a huge change because those dams have been destroyed.
Зокрема, якщо ви подивитеся на водні ресурси до і після війни, це величезна різниця. Ті дамби були зруйновані, тому уряду довелося здійснити масштабні проєкти з відновлення водопровідних мереж, щоб забезпечити водою Кривий Ріг і інші громади, як от Марганець, Нікополь, Томаківка, які розраховували на Каховське водосховище для свого водопостачання.
So the government had to undertake huge uh, pipeline water supply projects to supply Kryvyi Rih and to supply all the, the, the communities like uh, Marganets, Nikopol, um, Tomakivka that were uh, counting on the Kakhovka uh, reservoir for their water supply. So that's a big change also in Mykolaiv, big change, and now they, the government has to go and fetch water sixty kilometers away.
Це велика зміна також і для Миколаєва, де місцева влада має постачати воду за шістдесят кілометрів від міста.
To ensure uh, safe water for the people of Mykolaiv and also for uh, agricultural purpose, purposes.
щоб гарантувати безпечну воду для жителів, а також для сільськогосподарських потреб.
So massive impact.
Отже, все це має значний вплив.
We have estimates, serious estimates, the reconstruction, the total damages amount to around four billion dollars, and the total recovery needs for water and sanitation is in the range of eleven billion dollars.
Ми маємо серйозні оцінки щодо потреб реконструкції, за якими загальні збитки становлять близько чотирьох мільярдів доларів. А загальні потреби у відновленні водопостачання та санітарії в межах одинадцяти мільярдів доларів.
But it continues as we speak.
Поки ми з вами говоримо, вся ця інфраструктура продовжує зазнавати ударів, і не варто забувати.
All those infrastructure are targeted uh, in purpose. And again, they are old and uh, very old uh, systems designed uh, uh, by the Soviet times.
Це старі й дуже старі системи, створені ще за радянських часів.
So they are resilient, but the more you push them, the more they risk to collapse.
Вони стійкі, але що більше на них тиск, то більша ймовірність, що вони зруйнуються.
And uh, at the end, we are, UNICEF and many others are working with uh, local authorities, vodokanals, to prevent the system collapse, because those eleven billion dollars required for the recovery should not go up to hundred and ten billion dollars.
Ми, ЮНІСЕФ та багато інших організацій працюємо з місцевою владою, водоканалами, щоб запобігти руйнуванню системи. Ті одинадцять мільярдів доларів, які потрібні для відновлення, не повинні зрости до ста десяти мільярдів доларів.
That's exactly where we are at, and the constant attack are not helping.
Зараз збитки на такому рівні і постійні атаки погіршують становище. Я скажу про це пізніше, але велика стійкість і проактивність влади, технічного персоналу в Україні дійсно допомагають впоратися з цією ситуацією.
I will speak later on, but the, the, the great resilience and, and proactivity of the authorities, the technical staff from Ukraine is really helping to face the situation.
А, справді захмарну суму ви назвали. А, і, звісно ж, настанням зими, коли відключення електроенергії в Україні почастішають, а, ситуація з водопостачанням погіршиться. Як ЮНІСЕФ допомагає пом'якшити негативні наслідки цієї ситуації?
First of all, yes, it's a dramatic situation, but I've been working in several countries, uh, in, in Asia, in Europe, and here, and um, I'm really impressed by the resilience and the, and the, the creativity to address the issues.
Передусім, так, це драматична ситуація. Але я працював у кількох країнах в Азії, у Європі і тут. І я дійсно вражений стійкістю та творчим підходом до розв'язання проблем.
So there are risks, but as of today, uh, the, the, the repairs are so fast.
Так, є ризики, але на сьогодні ремонт відбувається дуже швидко.
We are on load schedule in the country, but it's very reasonable compared to the size, the impact, and, and the scale of, of the attacks.
Ми працюємо за графіком навантаження в країні, але він дуже розумний, якщо порівнювати з розміром, впливом і масштабом атак.
So that's on the positive side.
Тож це позитивний момент.
Uh, so how we are helping, we are directly supporting every year around between hundred and ten and hundred and twenty water utilities, vodokanals.
Отже, як ми допомагаємо? Щороку ми безпосередньо підтримуємо близько ста десяти – ста двадцяти водоканалів.
And this year we are also helping twenty-six heating systems, predominantly in frontline areas, Kharkiv, Kherson, uh, Mykolaiv, uh, uh, Zaporizhia, and, and many, and Izium and uh, Balaklia, a lot of the, the frontline cities and hromadas.
А цього року ми також допомагаємо двадцяти шести муніципальним постачальникам тепла, переважно у прифронтових районах – Харкові, Херсоні, Миколаєві, Запоріжжі, Ізюмі, Балаклії, у багатьох прифронтових містах і громадах.
In the face of the energy crisis, there are two types of approaches.
В умовах енергетичної кризи є два типи підходів.
One is the emergency response.
Перший – це реагування на надзвичайні ситуації, тому уряд, водоканали та муніципалітети добре підготувалися.
So the government and the, and the vodokanals and the, and the municipalities anticipated well. So we didn't wait to start acting.
Тому ми не чекали, щоб почати діяти.
We provided a lot of generators.
Ми надали багато генераторів.
I say we, UNICEF, but many others agencies.
Я кажу, що ми, ЮНІСЕФ та багато інших організацій.
Uh, I will mention about the humanitarian agencies, uh, provided um, fuel and mainly also Um, um, boiling boilers and uh, repairs of the heating systems, and a lot of generators of various size.
І я згадую про те, що гуманітарні організації надали паливо, а також бойлери та ремонт систем опалення, а ще багато генераторів різного розміру. Тут ми можемо високо оцінити підтримку ю ес ей ді, яке, на мою думку, є основним постачальником альтернативних джерел енергії для продовження роботи систем.
Here we can uh, commend the support from U S A I D, who, who is, I think, the main providers of power, alternative power supply for this, for the systems to continue. And um, one important part as well, and we appreciate the leadership of the government, is all the effort around energy efficiency, even energy independence.
І ще дещо важливе. Ми вдячні керівникам уряду. Всі ці зусилля навколо енергоефективності, навіть енергетичної незалежності – це неабиякі досягнення, тож для покращення системи знадобиться час, але є дуже швидкі рішення, які дійсно дають змогу зменшити кількість енергії, необхідної для надання послуг водопостачання та водовідведення, як от встановлення частотних перетворювачів, які значно зменшують потребу в енергії, заміна старих насосів, які споживають багато енергії.
To improve the system, it will take time, but there are very quick fixes that really allow to reduce the amount of energy required for water and sanitation services, such as installing frequency converter that decreases the, the, the need of energy a lot, replacing old pumps that consume a lot of energy. So we are providing that support while the design of new facilities, more decentralized and aligned to the Build Back Better and Greener principles and E U integration will be implemented.
Тож ми надаємо цю підтримку під час проєктування нових об'єктів, більш децентралізованих та приведених у відповідність до принципів відбудувати краще і екологічніше та інтеграції до Є С.
And the last point on this, it's critical to have a very strong coordination.
І останній момент. Дуже важливо мати дуже сильну координацію. Напади відбуваються скрізь.
Attacks are going on everywhere.
Я сказав, що переважно на лінії фронту, але дедалі частіше ми бачимо, як захід України зазнає нападів, також бачимо, як потерпає і центральна частина.
I said predominantly the front line, but we see also the western part of Ukraine attacked. We see also the, also the central part. So this coordination to assess the needs very quickly and dispatch the responsibilities is critical.
Тому ця координація для швидкої оцінки потреб і розподілу обов'язків є критично важливою. І в цьому сенсі ЮНІСЕФ відповідає за те, що ми називаємо кластером WASH.
And in that sense, UNICEF is responsible for what we call the WASH cluster. It's a gathering of over a hundred humanitarian stakeholders, all having funding from various sources and providing the emergency response.
Він об'єднує понад сто гуманітарних організацій, які мають фінансування з різних джерел і забезпечують реагування на надзвичайні ситуації.
So there is a very robust coordination.
Тож існує дуже потужна координація.
Any request is quickly analyzed and dispatched.
Будь-який запит швидко аналізують і виконують.
And it is happening at the national level in Kiev, but also at decentralized level.
Це відбувається як на національному рівні в Києві, так і на децентралізованому рівні.
There are subclusters in the southern region, in the eastern region, so that we react fast, leave no one behind, and ensure that there is a timely response without risks of gaps or duplication, which is really what we try to avoid.
Є субкластери в південному та східному регіонах, щоб ми могли швидко реагувати, нікого не залишати поза увагою і забезпечувати своєчасне реагування без ризиків прогалин або дублювання зусиль, чого ми намагаємося уникати.
Ви вже дещо про це говорили, дозвольте спитати більш детально, як ЮНІСЕФ Україна співпрацює з урядом України, з центральним урядом України в контексті а, відновлення водопостачання по всій території.
Ви запитували про центральний рівень, тож я розповім про центральний рівень, але в основному це відбувається на місцевому рівні з громадами, муніципалітетами, водоканалами та постачальниками тепла.
You asked about the central level, so I will, I will talk about the central level, but it's mainly happening at the local level with hromadas, municipalities, vodokanals, and, and heating systems. At the national level, our main counterpart is the Ministry for Restoration, Community Development and Infrastructure, and the State Agency for Restoration of Ukraine.
На національному рівні нашим основним партнером є Міністерство розвитку громад та територій і Державне агентство відновлення України.
With them, we look at the bigger program, the national recovery plans, the coordination mechanisms for the emergency response, and, um, and also the big investment cases.
Разом з ними ми розглядаємо більшу програму, національні плани відновлення, координаційні механізми реагування на надзвичайні ситуації, а також великі інвестиційні кейси, про які я згадував на початку.
Like I mentioned at the beginning, those huge uh, new uh, pipes, water supply system to compensate the destruction of the Kakhovka Dam and other dams.
Ці величезні нові труби, системи водопостачання для компенсації руйнування Каховської та інших ГЕС.
That is managed, uh, the decision-making at the national level, and then the implementation is decentralized.
Підсумовуючи, управління та ухвалення рішень на національному рівні, а потім децентралізована реалізація.
Uh, so we have great cooperation here. We also have important great cooperation with the Ministry of Environment and its state agency for water resources, particularly on the environmental degradation due to the Russian Federation attacks and the New contamination of the environment.
Ми маємо чудову співпрацю. Ми також маємо важливу велику співпрацю з Міністерством захисту довкілля та Державним агентством водних ресурсів, особливо щодо погіршення стану навколишнього середовища внаслідок воєнних атак і нових забруднень довкілля.
I give two examples.
Наведу два приклади.
Uh, so uh, last year in Kharkiv, there was, uh, due to the war, a spillover of uh, fuel that contaminated the water supply system in Kharkiv.
Так, минулого року в Харкові через воєнні дії стався розлив пального, через що було забруднено систему водопостачання Харкова. Разом з академічною установою, що базується в Харкові, ми надали оцінку екологічної шкоди і рекомендації щодо зменшення впливу цього забруднення.
And together with academic institutions based in Kharkiv, we, we delivered the, the impact of uh, and, and the recommendation to contain that pollution. And more recently, uh, you may have heard there was a massive pollution of the Stein River, the river that supplies seventy percent of water supply in Kiev.
Другий приклад. Нещодавно ви, можливо, чули, що відбулося масове забруднення річки Сейм, тієї самої річки, яка наповнює Дніпро.
And there was a huge contamination coming from Kursk uh, Oblast in Russia that went into, into Ukraine.
У Курській області Росії було величезне забруднення, яке потрапило в Україну.
And so UNICEF delivered one hundred twenty tons of activated carbon to the Vodokanal of Kiev to prevent pollution for seventy percent of the population here.
У відповідь на це ЮНІСЕФ доставив сто двадцять тонн активованого вугілля Київводоканалу, щоб запобігти забрудненню для сімдесяти відсотків населення тут.
So that's at the national level.
Це на національному рівні.
And we also have great relationship with the Rada Commission on Energy and Communal Services and uh, to work on priorities for uh, energy uh, um, efficiency and independence of the services, uh, water and sanitation services of Ukraine.
І ми також маємо чудові стосунки з Комісією Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. І працюємо над пріоритетами енергоефективності та енергозбереження послуг водопостачання в Україні.
And then finally, with the Ombudsman Office to work on the right to water, particularly for the poorest uh, communities of Ukraine.
І нарешті з Офісом омбудсмена, де ми працюємо над питаннями права на воду, особливо для найбідніших громад України.
Загалом кажучи, чи є сфери, де робота може бути покращена, чи де потрібно вживати більш рішучих заходів?
Погляньмо правді в очі.
It's, uh, I mean, let's face it, any other country in the world, or at least my country, I'm French, five percent of what's happening to Ukraine is happening to France, and it's, it, the, the country will be completely paralyzed.
Будь-яка інша країна у світі, або принаймні моя країна, я француз, якби хоча б п'ять відсотків того, що відбувається з Україною, відбулося б з Францією, вона була б повністю паралізована.
That is to explain a bit, uh, yes, there are shortcomings, but uh, there is a limit to what the Ukrainian people can do.
Але, звісно, сили українців не безмежні.
So I think the very important drive of the government and hope for the, the citizens of Ukraine, it's the E U accession.
Тому я думаю, що дуже важливим рушієм уряду і надією для громадян України є вступ до ЄС.
And if you look at getting away from the Soviet footprint in the area of water, sanitation, and the environment, there is a lot of work to be done.
Якщо подивитися на відхід від радянського спадку у сфері водопостачання, санітарії та захисту довкілля, то є багато роботи, яку ще потрібно виконати.
There is a lot of work to be done in terms of regulation and norms, because the E U directives on water and environment are very hard to reach.
Існує багато роботи з погляду регулювання та норм, тому що вимоги у директивах Є С щодо якості води та екології дуже високі, а виконати їх нелегко.
The performances are very hard to reach. That tells about the regulation in terms of uh, tariff and cost recovery.
Йдеться про регулювання тарифів та вартість відновлення.
Uh, today there is an important issue on, on the tariff for water.
Сьогодні є важливе питання щодо тарифів на воду.
Yeah, nobody wants to pay its bill, its electricity bill and its water bill, but without bill, there is no service.
Так, багато хто не хоче сплачувати рахунки за електроенергію та воду, але без рахунків немає якісної послуги.
And today, the water utilities are facing major issue.
Сьогодні водоканали стикаються з великими проблемами.
They cannot pay their salaries, they cannot get chemicals to, to treat water, they cannot pay their electricity bills, and, uh, and that's the bare minimum.
Вони не можуть платити зарплати, не можуть платити за реагенти для очищення води, не можуть оплачувати рахунки за електроенергію. І це лише мінімум.
And that, that's why the risk of system collapse is also there.
Ризик колапсу системи також існує.
And on top of things, it is not because you change the tariff structure that you impact the poor.
Якщо ви змінюєте структуру тарифів, це впливатиме на бідних.
There are a lot to learn from the E U countries, neighboring countries, on pro-poor mechanisms where if you are
Тут є чому повчитися у країн Є С щодо механізмів захисту бідних верств населення.
Де
Rich, your water bill will be high, but if you are poor, you will pay the minimum.
якщо ви багаті, то ваш рахунок за воду буде великим, а якщо ви бідні, ви будете платити мінімум.
And there is more income for the vodokanals to subsist because they have to pay the operating costs for water and for sanitation, but they need to set aside money to replace the facilities that are decayed.
І у водоканалів буде більше доходу, щоб існувати, адже вони повинні оплачувати операційні витрати на водопостачання та очищення води. Але вони також мають виділяти кошти на заміну обладнання, яке зношується з часом.
The pumps, after ten years, need to replace it, and to repair the loans.
Насоси через десять років потрібно замінити, а труби відремонтувати.
A lot of the money that will come to Ukraine is loan.
Багато грошей, які згодом прийдуть в Україну, це кредити.
So if the municipalities and the water utilities cannot set aside money, money to reimburse, it will be difficult to have a recovery.
Тож, якщо муніципалітети та водоканали не зможуть відкладати гроші на оновлення, їм буде важко відновитися.
So that's one area.
Тож це лише одна сфера, і є багато інших.
And there are multiple others. Water quality is another major issue.
Якість води – це ще одна велика проблема.
Most of the treatment plants deliver clean water.
Більшість очисних споруд постачають чисту воду, але комунікації настільки старі та зношені, що відбувається інфільтрація, і вода може бути забруднена знову.
But then the networks are so old and deteriorated that there is infiltration and the water may get contaminated again.
Отже, потрібно не тільки відновити мережу, але й покращити системи моніторингу якості води.
So restoration of the network, but improving the water quality monitoring systems. The way it's been done in Ukraine is very old.
Те, як це робиться в Україні, дуже застаріло. Я бачу Україну світовим лідером з інформаційних технологій, і ці системи моніторингу – це інформаційні технології.
I see Ukraine as a global champion in information technology, and those monitoring systems is about information technology.
Тож, якщо Україна вирішить перейти до найкращих практик моніторингу якості води, вона зробить це дуже швидко.
So if Ukraine decides to shift to the best practices to monitor water quality, they will get, get there very quickly. And this is to prevent public health hazards, because at the end of the day, water and sanitation is about public health.
Це також допоможе запобігти загрозам для здоров'я населення, тому що, зрештою, вода та санітарія – це здоров'я населення.
There were hepatitis A outbreak in June twenty twenty-three across five oblasts.
У червні дві тисячі двадцять третього року був спалах гепатиту А у п'яти областях.
It went like bushfire.
Він поширився як пожежа в лісі.
There was a very strong reaction from the government and the local authorities.
Реакція з боку уряду та місцевої влади була рішуча, хворобу вдалося локалізувати.
It was contained.
Але це свідчить про те, як швидко може поширитися епідемія, коли ситуація ускладнюється, тож це сфера, яка потребує покращення.
But it tells how fast it can go when the situation deteriorates. So that's an area to improve. And then finally, I would uh, mention all the work around um, regulation to allow for private sector investment.
І нарешті я хотів би згадати, що вся робота навколо регулювання, щоб залучити приватні інвестиції для відновлення України, є дуже дорогою, йдеться не лише про водопостачання та водовідведення.
The recovery of Ukraine is so expensive, and it's not just water and sanitation, it's roads, it's electricity, it's housing.
Це дороги, це електроенергія, це житло.
Allowing the private sector to step in, to invest while keeping it as a public service is doable.
Дозвіл приватному сектору інвестувати за умовами збереження цього як державної послуги – це реально.
It's been done in many places.
Це було зроблено у багатьох країнах, і нам не потрібно винаходити велосипед.
We don't need to reinvent the wheel. We can learn from the E U partners how it works so that there is big investment from big corporates, as much as possible from Ukraine, so that the service is provided and while being, uh, staying a public service under the control of the, of the regulator and the government.
Ми можемо навчитися цього в партнерів з Є С, щоб були великі інвестиції від великих корпорацій, якомога більше інвестицій в Україну, щоб послуга надавалася і водночас залишалася державною. Послуга під контролем регулятора й уряду. І те саме з тарифами, нам не потрібно вигадувати щось нове, треба змінити структуру тарифу і використовувати те, що вже впровадили інші країни Є С.
And the same for the tariff. We don't need to reinvent the wheel. There are, we need to change the tariff structure and use what the other E U countries have done.
Є багато прикладів. Зі свого боку ми проводимо дослідження, щоб підтримати уряд в ухваленні правильного рішення.
There are multiple examples. We just delivered a study of that to support the government to take the right decision about it.
Ви вже згадали про роль європейської інтеграції в контексті виконання Україною своїх зобов'язань, міжнародних зобов'язань в контексті екології. А якщо говорити про період з початку повномасштабного вторгнення, чи вдавалося Україні, в принципі, дотримуватися цих зобов'язань?
I'm sincere, sincerely very impressed with how much reforms are ongoing at the national level.
Я щиро вражений тим, як багато реформ відбувається на національному рівні.
Fast track, very ambitious.
Прискорені, дуже амбітні.
Uh, and and, and uh, from the Ministry of Environment, from the Ministry for Restoration and Community Development, uh, and from the other uh, uh, counterparts that I've mentioned.
І з боку Міністерства захисту довкілля, і з боку Міністерства розвитку громад та територій України, і з боку інших партнерів, яких я вже згадував.
These are regulation changes going the right way, uh, so that there is accelerated access uh, to the, to the E U, which we really hope and, and uh, Ukraine will do, will do very well in the E U.
Отже, це регуляторні зміни, які відбуваються у правильному напрямку, щоб пришвидшити доступ до Є С. І ми дуже сподіваємось, що Україна дуже добре інтегрується в Є С.
Now the issue, and but that's normal, you cannot do everything with such a war on your shoulders.
Також проблема в тому, і це очевидно, що ви не можете зробити все з війною на плечах.
All of this need to materialize in terms of training.
Усі ці прагнення повинні матеріалізуватися в навчанні, яке має дійти аж до низового рівня.
It needs to trickle down to the grassroots level. It needs to reach the communities.
Це має дійти до громад, до водоканалів, до муніципалітетів.
It needs to reach the vodokanals, the municipalities. For now, it is a lot happening at the national level, and I hope that in twenty twenty-five, and there are ambitious capacity development campaign being prepared, multiple options, online training, twinning initiative, European, uh, water utility, supporting Ukrainian water utilities for fast-track learning.
Наразі багато чого відбувається на національному рівні. Я сподіваюся, що у дві тисячі двадцять п'ятому році стартує амбітна кампанія з розвитку потенціалу. Передбачені онлайн-навчання, ініціатива побратимства з Є С, зведення європейських водоканалів, підтримка українських водоканалів для прискореного навчання. Все це має просочуватися вниз.
All this needs to trickle down. That's the limitation.
Звісно, війна гальмує ці процеси. Робота полягає в тому, щоб спустити це на низовий рівень, зокрема для громад.
But the whole work is to make it go down to the grassroots level, including for communities. I mentioned the issue of water tariff.
Я згадував питання тарифів на воду, і я бачив, як воно реалізується тут, бо я в Україні вже два з половиною роки.
And, uh, I've seen with my own eyes, I've been in the country for two and a half years.
Україна має репутацію країни з корупційними ризиками на державних ринках.
Ukraine has this reputation with risks of corruption in public market. It has changed in the right way in what I could see.
Наскільки я бачу, ситуація змінилася в правильному напрямку.
All this to mention that the people needs to be involved as well.
Усе це до того, що люди також повинні бути залучені. Ці зміни стосуються участі громади.
Those changes, it's about community participation. We cannot just change the tariff without explaining why and where do we go.
Ми не можемо просто змінити тариф, не пояснивши, чому і куди ми йдемо.
That's the main missing gap, and UNICEF, with many other agencies from the U N or, or from uh, the N G O network or the bilateral, are supporting the government at the national, at the local level, so that all these reforms really happen at the, at the local level.
Це основна прогалина, і ЮНІСЕФ разом з багатьма іншими агентствами ООН, мережею громадських чи двосторонніх організацій підтримує уряд на національному та місцевому рівнях, щоб усі ці реформи дійсно відбувалися на місцевому рівні.
Ми про це ще детальніше трохи пізніше поговоримо. Хотів би звернути увагу ще на одне міжнародне зобов'язання України – це національно визначені внески, які закріплені Паризькою кліматичною угодою. Що ви можете сказати про них? Як можна взагалі просто пояснити, що це взагалі таке і чому Україна повинна їх дотримуватися?
Тож, уже
So in the same way, um, it's been two times that uh, we support the participation of the government of Ukraine to COP events, COP twenty-eight last year and COP twenty-nine this year.
другий рік поспіль ми підтримуємо участь уряду України в кліматичній конференції ООН. І насправді ми були приємно здивовані проактивністю та готовністю уряду вже займатися питанням національно визначених внесків.
And we were pleasantly surprised on the proactivity and the willingness of uh, the government to already engage in, in this question of uh, N D Cs. And as you may know, we are under the very ambitious N D Cs three point oh with very important ambitions to decrease the amount of uh, carbon emission in order to maintain uh, global warming to plus one point five uh, degrees Celsius, which we know is already very hard to reach.
І, як ви знаєте, зараз ми реалізуємо дуже амбітну програму національно визначених внесків три крапка нуль з дуже важливою метою зменшити кількість викидів вуглецю, щоб утримати глобальне потепління в межах плюс півтора градуса за Цельсієм, що, як ми знаємо, уже є важкодосяжною метою.
So Ukraine, despite of having a massive war on the shoulder, is engaging meaningfully in these, uh, making commitments, catching up with The commitments.
Україна, попри тягар війни, бере активну участь у цих процесах, бере на себе зобов'язання,
So just recently, the Ministry of Environment um, gathered all their partners to show in terms of air pollution, in terms of gas emission, in terms of control mechanisms, how they meaningfully intend to engage in the green recovery and, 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 and climate resilience.
Тож нещодавно Міндовкілля зібрало всіх своїх партнерів, щоб продемонструвати з погляду забруднення повітря, викидів газів та механізмів контролю, як вони мають намір брати участь у зеленому відновленні та забезпечувати кліматичну стійкість.
And this is really encouraging, even if we know that until there is more stability, it will be difficult to achieve.
І це дійсно дає надію, навіть якщо ми знаємо, що поки не буде більшої стабільності, цього буде важко досягти.
What matters is the ambitions and the political drive.
Але головне – це прагнення та політична воля, і це вже сталося.
And so that, that has happened already. And with strong commitments and, and very clear priorities per sector, and cherry on the cake, a coordination mechanisms that brings the agriculture sector, the energy sector, the water and sanitation sector together, because this is one of the key to be successful in, uh, in uh, making an impact on decreasing carbon emissions.
І вишенькою на торті є тверді зобов'язання та дуже чіткі пріоритети для кожного сектору. Координаційний механізм, який об'єднує сільськогосподарський сектор, енергетичний сектор, сектор водопостачання та водовідведення. Це один із ключових факторів для досягнення успіху у зменшенні викидів вуглецю.
And there is a lot to be done in Ukraine in modernizing the agriculture and, and uh, many other old, sometimes old industries.
І в Україні багато чого має бути зроблено для модернізації сільського господарства та багатьох інших старих, іноді застарілих галузей.
And in this regard, I think that the Ukrainian creativity is of the essence.
З цього погляду, я думаю, українська креативність є дуже важливою.
We know globally, Ukraine is one of the most strongest country when it comes to information technology.
Ми знаємо, що Україна є однією з найсильніших країн у світі, коли йдеться про інформаційні технології.
So this creativity and new ways of production, new ways of monitoring, uh, using real-time systems uh, is really feasible in Ukraine, and it's also a support for the socio-economic recovery, because as we all know, there is huge business opportunities out there, not limited to Ukraine, and where Ukraine can be, can play a meaningful role in Europe and more broadly in the world.
Тож ця творчість і нові способи виробництва, нові способи моніторингу з використанням систем реального часу дійсно можливі в Україні. І це також є підтримкою для соціально-економічного відновлення, тому що, як ми всі знаємо, існують величезні можливості для бізнесу, які не обмежуються Україною, і де Україна може відігравати значущу роль в Європі і ширше у світі.
Власне, чому я спитав вас про національно визначені внески? Тому що зазвичай вважається, що більше про питання екології, довкілля а, говорять і більше це турбує молоді покоління. По-перше, з, з огляду на вашу роботу в Україні, чи вважаєте ви, що це твердження істинне і для України? А по-друге, як міжнародні зобов'язання України в екологічному контексті можна наблизити, власне, до молодшого покоління і пояснити йому, чому це для них так само важливо?
Yeah, this issue of climate change, water resources, environmental risks is really high in the concerns and the hopes and the willingness to do something of the youth in Ukraine.
Так, питання зміни клімату, водних ресурсів, екологічних ризиків є дійсно важливими для молоді в Україні. Вони викликають занепокоєння, сподівання та бажання щось робити. Не тільки в Україні.
Not just in Ukraine.
Я працював в інших країнах.
I've worked in other countries.
До того, як приїхав в Україну, я був в Індії.
Before coming to Ukraine, I was in India. Number one priority for Indian children and, and young people, it's climate change and environmental sustainability.
Пріоритетом номер один для індійських дітей та молоді є зміна клімату та екологічна стійкість.
Same goes here.
Так само й тут, серед усіх турбот, які може мати молода українська людина сьогодні,
Among all the worries that a young Ukrainian person can have today, and there are multiple given the situation, this issue of climate change, carbon emission is also on, on top of the priorities.
а їх багато з огляду на ситуацію, проблема зміни клімату, проблема викидів вуглецю також є однією з найпріоритетніших.
So it's good to see that there is a, a very strong concern, but also commitment.
Тож приємно бачити, що існує дуже сильне занепокоєння, але також і зобов'язання.
Uh, we have been Working, we have a quite extensive young people program in the country.
Ми працюємо. У нас є велика програма для молоді Upshift.
Like recently, we call it Upshift, and we were really thrilled about the creativity and how the young people of Ukraine, uh, engaged and, and delivered concretely, and we could fund the best project, which was about a routine cleaning of a river in the, in the eastern side of, of, uh, of Ukraine.
Ми були дуже захоплені творчим підходом і тим, як молодь України долучилася до участі та реалізувала конкретні проєкти. Наприклад, ми профінансували проєкт, який стосувався прибирання річки Рось. Це дуже привабливо.
So that's really appealing.
Крім того, ми бачимо чудову можливість підготувати молоде покоління до бізнесу, який чекає на них у майбутньому, зеленої економіки, зеленого відновлення.
And beyond that, we see a great opportunity to prepare the younger generation for the business coming their way, the green economy, the green recovery. And that's a great opportunity to have young entrepreneurs, preferably female.
І це чудова можливість мати молодих підприємців, в тому числі жінок.
It's important to have this gender dynamic as well in it, um, but not limited to.
Важливо, щоб ця гендерна динаміка також була присутня, але не обмежувалася нею.
So that we have a strong engagement training, and we give these young people better capacity to negotiate, better technical skill to respond to the needs and to grow the industry and to have lighter solution, cost efficient, and uh, that will enable a better future for Ukraine.
Так, ми матимемо сильну підготовку для залучення, і ми дамо цим молодим людям кращі можливості для ведення переговорів, кращі технічні навички, щоб відповідати потребам і розвивати галузь, а також мати більш легкі, економічно ефективні рішення. І це дасть змогу побудувати краще майбутнє для України.
And that's, yeah, that's a very strong demand from the young people, and we are, UNICEF, very happy to be supportive uh, with others uh, on, on that demand.
З боку молоді є дуже сильне прагнення, і ми дуже раді підтримувати його разом з іншими.
And building on that, um, we have now empowered young advocates.
Ми розширили можливості молодих активістів. Вони двічі брали участь у конференціях ООН щодо кліматичних змін у двадцять восьмій і у двадцять дев'ятій.
They went two times to COP, they went to COP twenty-eight and they went to COP twenty-nine, and they spoke to the world about the issues of Ukraine uh, under the war, but also on, in terms of climate change.
І вони говорили зі світом про проблеми України в умовах війни, а також з погляду зміни клімату, тож це була чудова інформаційно-просвітницька робота.
So that was a great outreach.
А в серпні дві тисячі двадцять четвертого року молодь поїхала на Всесвітній тиждень водних ресурсів у Стокгольмі.
And in August this year, August twenty twenty-four, the same young advocates went to World Water Week in Stockholm. And here with a massive outreach, they could speak to all the countries of the world about the issues, but also their work and their day-to-day commitment uh, in Ukraine.
І було величезне охоплення. Вони могли говорити з усіма країнами світу про нагальні проблеми, а також про свою роботу та щоденну відданість Україні.
And that's very important.
І це дуже важливо.
Sorry to say, and I'm well placed to, to talk about it, in the sector, water and sanitation, it's old, bald guys in their fifties, a bit like me.
На жаль, я маю право говорити про це. У секторі водопостачання працюють старі, лисі чоловіки, яким за п'ятдесят, трохи схожі на мене.
And so you need fresh blood uh, to come in, and I'm happy that uh, there will, I mean, I can see that there is a strong will and a strong capacity for the younger generation to take over and do, and do better, uh, and with, um, especially when it comes to energy efficiency and, and climate resilience.
І тому вам потрібна свіжа кров, я радий, що вони прийдуть. Я маю на увазі, що я бачу, що вони прийдуть, що в молодого покоління є сильне прагнення і потужний потенціал, щоб взяти на себе відповідальність і зробити краще, особливо коли йдеться про енергоефективність та кліматичну стійкість.
А насамкінець дозвольте спитати, на ваш погляд, чи можуть молодше покоління відігравати а, помітний відчутний вплив а, на зміну негативних тенденцій в зміні клімату і в Україні, зокрема?
I mean, that could sound like stating the obvious, but what Ukraine has managed to achieve since twenty fourteen and then since February twenty twenty-two, and not just the young people, the whole country, is remarkable.
Це може звучати як констатація очевидного, але те, чого Україні вдалося досягти з дві тисячі чотирнадцятого року, а потім з лютого дві тисячі двадцять другого року, і не лише молоді, а й усій країні, вражає.
I think that comes more stability, this drive, this passion, this creativity.
Я думаю, що з'являється більше стабільності. Цей драйв, ця пристрасть, ця творчість. Я маю на увазі, як європейський громадянин, я дуже вражений.
Yes, I mean, as a European citizen, I'm very happy, but I know that Ukraine will be a very fierce competitor when it comes to the market, but I really hope for the best because the country Deserves it.
Я знаю, що Україна буде потужним конкурентом на ринку, і я дуже сподіваюся на краще, тому що Україна заслуговує на це.
So yes, there are limitations with the demographic issues that the country is going through.
Є певні обмеження через демографічні проблеми, які переживає країна.
And uh, as much as we see a lot of young people in the street, the, the demographics are, uh, the statistics we have are, are a bit more uh, problematic.
І хоча ми бачимо багато молодих людей на вулицях, демографічна статистика, яку ми маємо, є трохи більш проблематичною.
But in terms of investment, hopes, ambitions, capacity and creativity, definitely.
Але з погляду інвестицій, надій, прагнень, потенціалу та креативності Україна безумовно вражає.
This uh, strong appetite for new technologies that started way before the war, but that could be used, that will really help to bring solution.
І це сильне прагнення до нових технологій, яке з'явилося ще до війни, може бути корисним. Це дійсно допомогло б знайти рішення.
And I'm pretty sure that Ukraine is going to be one of the lab, one of the spearheading uh, country.
І я впевнений, що Україна буде однією з лабораторій, однією з країн-лідерів.
We can see it in digital transformation.
Ми бачимо це в цифровій трансформації, ми бачимо це в повсякденному житті.
Uh, we can see it in, in, in how my day-to-day life.
Я маю на увазі, що іноді, коли я їду назад до Парижа, до Франції, я відчуваю себе в середньовіччі через складну платіжну систему, складну онлайн-систему з деревом адміністрування, а тут ви набагато більш просунуті в багатьох аспектах.
Uh, I mean, sometimes when I go back to, to Paris, to France, I feel a middle age because of the payment system that are difficult and, and the online system with the administration are difficult. And here you're much more advanced in some of the aspects. So looking at this and looking at the ambitions and the aspiration of the young people, I'm really sure that uh, Ukraine will be a model country when it comes to the green recovery and climate resilience for Europe and beyond.
Тож, дивлячись на це і дивлячись на амбіції та прагнення молоді, я дійсно впевнений, що Україна буде зразковою країною, коли йдеться про зелене відновлення та кліматичну стійкість для Європи та за її межами.